Тепер, друзі, далі. По напрямках. По напрямках. Де найвразливіший може бути ворог на наступну добу, найближчу добу, ось найближчий час, там добу, півтори-дві, дивимось умовно, я дивлюсь на добу. От, щоб, можливо, раніше отримати якусь інформацію. Дивимось на добу, де найвразливіший може бути ворог. Де найвразливіший може бути ворог? Сватівський напрямок. Дивимось потім Бахмутський напрямок, потім Авдіївський напрямок, Запорізький і Таврійський напрямок. Ось так. Де найвразливіший і де можуть бути слабкі місця найближчу добу у ворога на Сватівському напрямку. На Сватівському. 7. На Сватівському напрямку. Сватівський напрямок недосяжний буде для ворога, бачите? Вони намагаються швидко там закріпитись, намагаються швидко там щось під когось підкинути, але наші військові туди зайдуть. Тепліше стане, і вони там будуть. Тепліше стане, шістки, бачите, вказують на таке тепло. І в Україну повертається ця територія. От, ну, там загально цей напрямок, може більша частина його, спочатку може менше, потім більша частина випадає, ось шістка чуть менше, потім чуть більше, але наші військові там будуть. І Трефовий король вказує також на нашу владу. Значить, так просто показують, друзі. Я дивлюсь на наступну добу, на найближчу добу, а показує так. Я кажу вам, як показує. Так, дивимось далі. Бахмутський. Бахмутський напрямок. Де найвразливіший може бути там ворог, де його слабкі місця. 7. Бахмутський напрямок. Так, слабкі місця в нього, що там немає нормальних військових в нього, в орків, бачите, чмобіки. Молоді, там, ну, тупі, неосвічені, ось таке випадає. І все одно наші військові там будуть. Наші військові будуть в Україні, бачите. Чогось так сьогодні показує. Показує загально, бачите, не прям наступну добу. Але у них там слабкі місця — це чмобіки і якісь переміщення. Вони будуть переміщуватись якось там незахищено, не прикрито чи щось таке. Великими групами можуть переміщуватись. Ось таке. Наступна найближча доба вони можуть групами такими переміщуватись і будуть вразливі дуже. Не прикриті нічим і так далі. Ось це слабке місце. Далі дивимося Авдіївський напрямок найближчу добу, де ворог може бути найвразливіший і слабкі місця його.
Авдіївський напрямок. В Авдіївському напрямку на наступну добу ворог буде дуже сильно вразливий, найближчу добу. Командні пункти, лінія оборони їхня, оці окопи і так далі. Там взагалі можна буде дуже сильно їх просто знищити, стерти. Десь там будуть ось командні пункти чи щось, їхні якісь установи. Ось десь якісь установи, казенні дома, де вони, можливо, сплять, можливо, ховаються, можливо, там десь перебувають. Там у них дуже слабка буде найближчу добу позиція. Ось так. Десь вони якось переміщуються, десь може бути якісь у них там пункти, де вони будуть залишатися, але це будуть пункти прифронтові, це не десь вглиб вони, а іменно прифронтові. Там випадає найслабкіше місце. Це Авдіївський напрямок. Далі дивимось Запорізький напрямок. Де найвразливіший може і де його слабкі місця найближчу добу ворога. Так. Тут залишаються поки що їхні орків залишаються типа командири Запорізький напрямок. Вони звідси йде якась командування звідси, Запорізької області. Вони, звісно, їх там захищають, але десь вони можуть прогавити. Ось 8 копійкова вказує на те, що десь вони можуть прогавити і може бути з цього пожежа. Тобто вони можуть пробалакатись. Десь щось, вони можуть щось десь ляпнути, і можна буде дізнатися і підпалити якихось там командний пункт. Десь або якогось там командира, чогось там, десь вони пробалакаються, проляпають, десь щось, інформація піде. Бачите, ось розмови, плітки, інформація. Інформація може бути скористована на інтересах наших військових. Ось військовий інтерес, трифова десятка. Можливо, треба там їх прослуховувати, чи десь щось, інформацію якусь виужувати, чи розвідкою, але десь вони проболтаються, де у них знаходиться або штаб, командний пункт, або якийсь там декілька, або один якийсь там керуючий орк. Дивимось далі, Таврійський напрямок, де слабкі місця там у ворога можуть бути і найвразливіший, в чому він може бути.
Так. Ну, тут вони зміщуються ближче до Запорізької області. Бачите, чуть з краю. Вони десь з краю, вони не знаходяться тут, прям де біля лінії фронту. Вони ось, от, наші військові їх зігнали ось в цей куток. Бачите? От в цю зону. І вони ось тут десь з краю Херсонської області, десь вони тут з краю ошиваються. І їх також можна підпалити, бо така сама карта випала, як на Запорізькому, бачите? Чуть складніше, і воно, тобто вони будуть підпалені, тому що чуть далі карта випадає, загально десь там вони згорять, ці їхні орки, їхнє командування і штабний пункт. Тут, бачите, пожежа в якомусь казенному домі, де вони будуть знаходитись, де вони будуть там дислокуватись, ось таке, пожежа випадає. І наші військові також туди зайдуть. І в них буде звідти переміщення, вони будуть тікати звідти, тобто їх виб'ють. Це на потім. А те, що випало, в принципі, я вам сказав, показав. Ось так, що ми побачили по напрямках, друзі. По напрямках, по слабких місцях ворога. Де він в чому може бути найвразливіший. Ось.